Ну, движение происходит серьезно. О! ТРК! ТРКшка ТРК продана особисто мною! Дядько довольный, бляха, взяв трактор без ремни, по цене ремень И зараз стоїть в отгрузку. Техника. Зараз покажу, що у нас ще я В отгрузку стоя. Такие осента это. Вот, реально. Ну і шифінг майже стоїть зараз. Сінта юга такий. Ціна. Просто пушка трьохциліндрова, КМ, мотор, все, 6 передач. Ну, цінтайта РК 240. О, всі знаєте, тракторит нормальний. Тому... А, ще раз, мужики, по ціні ну, 100 долларів, по-моєму, ще... трізниці з ремінним. Безремінний... Ось, мотор Київ, 385. От, 240, й трьохцилиндровий. трьохточечка, на відбору на одну скорость, трьох на 300 кг. Для себе тракторець – відлічний. Mm -hmm. Для себе тракторець регулюється колія, в порядках Вот. Далі у нас йде що? У нас іде кентаврики, теж не відрузка йде. Кінтаврик Сікс, я вже знімав його, Сіксі розлітають ці гарячі пиріжки. Ось, щось таке з таких атракцій. І шифен ось. сейчас перекусило криво трохи так. А що це воно таке? Як отак воно цікаво зібрато? Ну то потім собі прикрутити, щоб було ровно. Зато ясно. Ааа, то знижечний. зничний. З. Е, з Обично е, без, без нічого. Суба блокировка і все. Задній радіатор без прим. А, і з примусовим. короче, ще Ну, Коротше, на шифт маємо хороші ціну, але такі його девукувати, поняли. Вроді і новий, а вроді і... Ну, модифікація, а вроді і не, не нова. на навіску, вроде, зараз будем... буде приїдути машини, буде Вот. То, то що зараз на сьогодні вже стоїть і ось. Зоднували. Ще покажу вам трохи обладнання. Це просто навісного я мало показую. О, пожалуйста, вам виставочна копалка у нас теж така йде для бараболя. Теж продана. От, то вона була на площадці постояла трохи, тому там ціна поменша. Ну, вона одна, вона вже продана, там по навісному ще є варіанти. Тобоме. 75 см. Повністю в компакті, вот, повністю в зборі. Також маємо нові. А, також маємо ще, ось, там, японські фрези були валяються і то, і то. І то вот, вот. На Картошку зараз на сезон вже починається. Сезон картошки провезла, провезла мої любими копачі на три случай. Самі дешеві на трьох точках. Вот. І... Ось ще, ось, ось це мій любимий кабача. Він трохи ржавий. Вов, у нього ржавий. На 50, без ланцюга, там, бачите, в тих ланцюга йшов. Тут без ланцюга, двох Вот, Такий більш покрепший. Там на 40 захват, тут на 50. Фрес кучу навезу. Фрес кучу навезу ДТЗ різних. Від метр... 125, 125 маємо. І більші. 125 і маємо більше. і більше. Він навісне теж на мототрактора. Кос, ось КР09М коса. І ось, ось теж фрези бабаки з коротше, пацани, так вийшло, що 140 ви всіх праві кріплення. Ну То ми вирішимо питання. це. Ну, е, мульчер. Мульчер. Метровий мульчер. Такий маю. ДТЗ-шні фрези. Ото фреза по щось перебиралась, і вон фрези Форту теж попроходив. Коротше, по фрезах є вибір різних, різних виробників. Ось, ось Різних виробників. А ось у нас покажу ще матенг. Та хто не бачив ще, то дуже, дуже солідні фрези, дуже якісні. Це Дивіться, які фрез. По-перше, лижня стоїть, на кожній стороні регулюється матенг 150-й, ну, там різні по захватах маємо. Воно йде теж не дешманський Китай, бачите? Боковий редуктор, це цільне вау. Ножі йдуть на два болти, дуже якісний кардан зі зривним болтом в комплекті. От, і такий термос. Можна возити каву в ньому, можна чекушку. Хто кому вище, що мульчер На цим теж є такий термос. На фрезі. фрезі. Вот. Фреза дуже крута, дешевші это. Дороже китайской, але якість супер. Хлопці, маєте на увазі. Вот. Обичні Пушки. фрези, Маем разные. маємо різні. Одно. Фрезі до мототракторів, дивіться, скільки скільки просто об'єм фрез, прикиньте, скільки об'єм просто так корчі не купляють, то купляє мототрактора. все фрези. Я думаю, за тиждень-два не буде 100%. На мототракторці. фрези 120 -ти, 130 -ти. На кентаврики, на малі. ось вони розпаковуються перевіряється перед кожною відгрузкою. Розпаковується в обов'язковому порядку, порядку провіряється комплектація всіх фрез, щоб всього вистачало. І тут всякі приваддя таке міжрядні культиватори. Міжрядка на бараболю теж буметовська, ратновська, пуга, Плуги теж різні є. причем в и есть бомбы разной качества бомбы. кто знает, кто разбирается, есть вот такие бомбы, а есть бомбы такие посерьезнее. То, что там стоял на початку, я показывал. Вот. Ну и на мототрактора сажалочки, ежи, культиваторы, пожалуйста, с катками есть, метр пятьдесят и дешевле, короче. Вот. пушки, пушкі, пушкі. Такі екскаватори теж, кому вдруг цікаво маємо в заборі. Культиватори з цим скатком обомайтовським. Такі шляпні пуги і такі шляпні пуги. От. І оприскувачі. Навезло беріть, поки зима оприскувачі дешевші. Беріть, така моя порада, що поки зима, беріть оприскувачі, вони зараз будуть дешевше вийдуть вам стоять. Від 200-150 від 150 літрів маємо до 800. А тут самий здоровий на 800 стоїть. Теж Бомет, Теж Бомет, Оригінальні, все як положено. Також маємо такі українського виробництва оприскувачі на е, мототрактор, але їх можна і на міні приспособить, дешманські, то чорні баки стоять. Ну вони чому А оці, звісно, круті оприскувачі. Оці, ну, звісно, оприскавачі круті. руті, вони йдуть дуже доброї якості. От, і по ціні вони будуть. Зараз дешевше стоїть, ніж влітку, коли буде на них просто сезон. От, тому теж зверніть свою увагу по, по Ну і Закінчимо гайд по навесному косами. Коси маємо 115, 125, 135, 165 вірекс. Маємо ще лісички. Лісички під заказ і вони не лежать. Віракс оригінальний польський, вірекс не заліпушний. Відповідно, є на них документи, відповідно є на них все. Вони йдуть в збори, доставляємо. Тако. Там собі вже плечі ставити просто. Вот. Диски. там рама, іде в зборі. Вот. Тому кому цікаво, по косах теж доставляємо на візку, все безплатно, без предоплати, в будь-яку точку. України до вас, додому привозимо, водієм розраховуйте все максимально і ну, ще раз покажу, ще раз покажу, може кого цікаво, ще раз покажу ці копачі. Хлопці. от Я дуже раджу брати копач саме оцей. Він недорогий, він має широкий 50, лезо на 50, він не має там цепей і всяких шляпи. От такого йде механізм. Досить грубий метал, все зроблено. Файно, він двох ексцентриков, він виставляється колесо ну, по глибині І він на ну, халтурний, він нормальний, Ну, за свої гроші супер. Підійде і на шифенг, і на великий трактор. У нас такий сінтай піде. Отличний, отличний копач. Зараз на картошку сезон, от, у нас є хижалки, там і пацани, скажу одну на відправку і копачки. Копачки це трошки пізніше не робиться. ну, але теж можете зараз замовити, будемо трохи знижками. Ось. Ну, Может його дивитися, то в наш хід продажу, то в наш синтай, ТРК поцініше файна, віддається, він же дядька буде доволі сьогодні орати. Ну, орати мы сьогодні не буде, буду обкатувати, а ви будете доволі писати, а у вас знижок немає, у вас три космоса стоя і обманщики. Ну, вистачіте, он хтось буде вже собі працювати. О, так само фашизм, нам. пишали. Саме по шифри написали, Нема в нас знижок, собираєш, а там люди да? грузим, вже котрий за сьогодні. уїжджає. 240-й. Ну, так, тут є в комплектації, там що без і цей з примусово не захотіли. Вони, там, на 150 доларів дорожчі йдуть. А без примусового так само радіатор. А тут з заднім радіатором, є з переднім радіатором. Вот. Які такі такі, такі. зброки, року. Все, зараз підготовим і вже хтось буде радий їздити. А ви поки написуєте, що дорого. О, тому, може, і маємо все. Маємо все. Любі трактора. О, любі трактора, маємо все. Ось оскільки тут було тракторів, ось вже теж. Зглотнували на відправку Кентавра 240 Б. На цих посилених рамах розкупають просто, розривають іменно кентаври, кентаври на посилених рамах. Бачите, чому мототрактор, там можна його да, поливати говном скільки влізен. Рама тут сота. Тобто, ну, вже железо трохи більше, ваги трохи більше, воно. Трохи роль грає, грає. Колеса широке, хороше, місце робоче, нормальне, не, не паскудне, що сидиш, сидиш, маєш де ноги поставити, маєш як... Собі замість мотоблока, взяв, їздиш, працюєш. Люди пишуть там інші що там гівно. от А ти собі працюєш, не ламаєш, не гнеш спину, трошки маєш запас мощності, трошки маєш веса в тракторі і трошки щось зроби. Вот тому Майте на увазі. І ось нов є. Нов є це новіо це Сентайт ТРКХ. Нашумівший. Нашумівший ТРКХ. Чому він нашумівший? Тому що а, тут в крилі є прорізь для тої тяги. От. В крилі є конструкційна прорізь така, щоб е, рульова тяга не дерево крило. Ну, блин, квадратно вирізано просто, бо в арках. Воно всім таке непоганий, непоганий. Новенький, трошки підняли платформу, трошки зробили зручніше, що сидіння назад ходить далі, що таку от перемичку між крилами зробили, бачите, воно, вдугою. Залубнув, зробили горовину сюди, щоб капота не відкривати. Ну, трошки зручніше зробили для людей. Ціна не змінилася, так само сталася ціна. Тому можна брати Сентаю робоча коня. Сінтаю, якщо вам не треба там, багато врать, вам треба для себе там, тракторця, то отличний варіант, щоб то не казав, теж. широка резина мається ТРК по зниженій ціні, які це трошки більше. Стоя, і резина грубша, і, і новіша. Модель противаги стоять. От, противаги можуть не варити, пацани. Зразу скажу, там внутрі, там, <смі> там внутрі нічого нема, не пусті. Трошки ваги що, що ще треба? деґіль. Хлопці-пероги згоднували фрези до мототракторів. фрези до мототракторів згоднувало, хтось повівся, купив. Два людини повівся, купили пагів. вам, пацани, треба буде варити, дороблювати і утяжляти. Бо вони особливо з цим кентавром. Ви як його повісите, він даже вам не стане. Ну, він не стане нормально, тому що він типу як на мотобочний. Розрахований цей пух. Типу, а трактора кріплення в два рази вище, ніж за мотобок. І треба буде переварювати кріплення. Ну ви ж мене не підписуєтесь на канал, не слухайте. О, слухайте. Розказчиків, де все в комплекті і все усилене. Тому так. А так хлопці, є що вибрати, і по цінах є приємні. Я показав по цінах по Сінтаєві, по Шифенгам, по тому, по тому, по тому. Тому майте на увазі, звертайтеся. Ось такі відачі, що якісь чигірі. Будемо раді вам допомогти. Вот. Будемо раді вам допомогти. Підписуйтесь на канал. Я стараюсь тут казати по правді про китайську техніку, про трактора. Людина розуміла, що вона отримає, розумієте. Думаю, що ми всі однакові. Директора. Часто люди купляють там, де їм красивіше лапшу повішують на вухо. А мене хейтять, тому що я, типу, там. Е ну, хейтять. Не люблять люди, коли їм кажуть правду, розумієте. Хейтять, пишуть, що там. Різні неприємні речі. Обідні. От. Ну, то мені пофіг.